Яскравими представниками були в складі той же П'яскорський. П'яскорський видивляється Унанова на чужій половині поля. Сірченко підхоплює після відскоку від ноги Лобанова. Апелюють акули, що була гра рукою в другого номера футбольорів Лобанова. Жовта картка Лобанову. По фолах у нас Унанов грає на випередження, нав'язує боротьбу йому Базаров. І Базаров із м'ячем удар. Із гострого кута від Вадима Сірченка. Підхоплює ближче до центрального кола. Солочук і змістився він наліво. Простріл. Вісімка футбольорів Сергій Савченко. Скляр чіпляється, одинадцятка. Скляр. Кутовий видобув. Олександр Суровцев через Лещенка. М'яч вилітає за акулам вдалого плавання.
They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snooze on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me.
Після тайм-ауту.
Like I've been puberty. Rebellions in my blood,
Базаров приклався непогано з правої.
the top, this is a mutiny.
Мінімум м'яча в ногах, будь ласка, можна пробігтися. По-іншому, якщо послатися на інстаграм тих же френдів, то в третій лізі теж є команда. Злето Кульматицький. Вищий м'яч летить. Мчить виконавець без номеру. Віддає на Лещенка. Лещенко доставив до штрафного майданчика. А в нас нулі на табло.
У матчі першої ліги між футбольорами та акулами Цибенко віддає. Гол забиває. Гол забиває колектив футбольорів. В роздягальню фактично забивають футбольори. Сергій Цибенко асистує. Владислав Лещенко замикає прострільну передачу один нуль. Повели футбольори. І на дев'ятнадцятій хвилині. Унанов з правої. Суліма на кутовий перевів. Солочук. Атака від акул. Олександр Солочук віддає на Сірченка. М'яч не доходив. Червоно-чорний перехоп. Прострілив напрямку Солочука, але голкіпер Суліма забирає. Він розвиває зустрічну атаку, віддає направо і далі підтримує. Тут на третього Савинський. Кидає на капітана Юрій Піскорський. Денис Унанов. Вдруге змушений буде зіграти по м'ячу Артем Зубач. Польовий не встигає. Савинський та Кульматицький біля м'яча. Даруйте, не Савинський, Цибенко та, Сав... та Цибенко і Кульматицький центром. Цибенко з лівої пробиває. Ногами грає. Зубач голкіпер. Перехоплення на чужій половині поля від Володимира Кульматицького. Солочук. Солочук розібрався в цій ситуації і віддав у центр. Вибити м'яч в аут Лобановим. Він уже адресат Лещенко удар. Перевів на кутовий Зубач. Під ліву Цибенко. Цибенко може вирішувати під праву. І Сергій знову не Сірченко. Сірченко, гострий кут, удар Суліма. Суліма реагує. Накриває м'яча. Сірченко. Без жовтої вже не залишиться. Віталій. Віталій Сірченко. Смачна гра з боку Віталія Сірченка. Точніше, друга вже по ходу цієї зустрічі. Тут уже рефи показали гірчичник. Зараз Піскорський забив. Капакул. Юрій Піскорський на дванадцятій хвилині другого тайму зрівнює рахунок. один один. Тайм-аут узяли футбольори. Продовжується гра. Кульматицький з правої рикошет м'яч летить, влучає м'яч у поперечину.
Цибенко. Виходить голкіпер. Зубач. Командний фол пішов до пасиву номінальних господарів. сімнадцята хвилина. Другого тайму триває. Футбольорів наразі п'ять фолів. У акул три порушення правил у пасиві. Суліман, голкіпер футбольорів з гострого кута. У лівий край він, Цибенко. Підскок до Суліми. Савинський, Савинський, простріл. Кул апелюють. Акули розраховували, що шостий футбольорам ставитимуть рефи. Рефи фіксували небезпечно. Ставили. Пробиває Базаров, влучає суперника. Знову відзахищалися номінальні гості.